Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо наші уроки захисту України. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це волонтерський рух як складова підвищення спроможності сил оборони. Знаєте, коли ми говоримо про оборону України, одразу постає образ армії, але за нею стоїть ще одна сила. Паралельна, неймовірно потужна сила, і це сила волонтерський рух. Це ціла мережа людей, без якої наш супротив був би зовсім іншим. Тож давайте подивимося, як саме ця народна енергія, по суті, змінює хід історії. Просто уявіть собі, понад 100 тисяч людей. Це ж не просто якась там цифра. Це ціла армія добра, що працює щодня, щохвилини, від самого початку повномасштабного вторгнення. Це жива дихаюча сила, що діє по всій країні і навіть далеко за її межами. Гаразд, що таке волонтерство? От саме в українському розумінні. Бо це, знаєте, щось набагато більше, ніж просто допомогти. Це, по суті, патріотизм у його найчистішому вигляді, патріотизм у дії. Це прояв нашої національної свідомості. Живе свідчення того, що народ єдиний, особливо перед обличчям ворога. І, звісно, така потужна річ не з'явилась ні звідки. Правда, це не було так, що всі сразу прокинулися одного дня і стали волонтерами. Цей рух мав глибоке коріння, яке йде аж в 14-й рік. Щоб по-справжньому зрозуміти, звідки в нього стільки сили сьогодні, треба глянути на його історію. Можна сказати, що ця історія має три такі ключові етапи. Все почалося ще тоді, коли у 2014 році, після Революції Гідності, перші волонтери зосередилися на найнеобхіднішому – допомога, евакуація. Потім з 14 по 21 рік ці поодинокі ініціативи почали зростати, об'єднуватись, перетворювалися на серйозні мережі з логістикою, з досвідом. Ну а в лютому 22-го року все змінилося. Рух вибухнув. І вибухнув до національного масштабу і став без перебільшення одним із стовпів нашої оборони. Це, знаєте, за всіма цими великими словами стоять етапи, мережі, завжди стоять звичайні люди, бо їхні або людські звичайні історії. От одна із таких історій, яка на мене ідеально, для мене ідеально показує сам дух цього руху, це історія Марини. Знаєте, в житті бувають такі моменти, що ділять все на до і після. Для неї таким моментом стало те, що вона побачила людське страждання на власні очі. І от тоді вона зрозуміла, Просто допомагати цього вже замало. Треба робити щось більше. Це усвідомлення, це, власне, і стало тим поштовхом, який змінив усе. І можна поглянути на цю трансформацію. Це ж просто неймовірно. У 14-му вона цивільна волонтерка, яка вивозить людей з Донбасу, а у 22-му вона вже військова медикиня, яка рятує життя в самісінькому пеклі на передовій. Це ж ідеальний приклад того, як особиста відповідальність і звичайний професіоналізм, навички можуть стати реальною потужною зброєю. Історія Марини – це, звісно, один із прикладів, яких дуже багато. Але він дуже показовий, і тепер давайте відійдемо трошки назад і розширимо наш погляд і подивимося, як мільйони отаких особистих рішень складаються в один величезний стратегічний вплив на оборону цієї цілої країни. Так у чому ж їхня суперсила, так би сказати, так би мовити? Можна виділити три основних речі. Перше – це швидкість прийняття рішень, швидкість дій, гнучкість. Волонтери минають бюрократію, а це означає, що допомога йде швидко зразу на фронт. Не тижнями, а годинами. Саме волонтери зачасту приходять і привозять усі ці круті штуки, дрони, тепловізори, те, що по офіційним каналам достати буває довго і складно. І третє, можливо, найголовніше – це єдність. Вони створюють живий зв'язок між тилом і фронтом. І це неймовірно піднімає бойовий дух і дає всім відчуття, що ми боремось разом, всі разом, всією країною. І отут ми підходимо до дуже важливої думки. У цій спільній боротьбі місце є для кожного. Серйозно, волонтерський рух – це якраз і тому, що абсолютно будь-який талант може стати частиною великої справи. Будь-яка людина може стати частиною великої справи. Подивіться, неважливо, хто за людина за фахом, чи є в неї технічний хист чи ні. Вона, якщо технік, вона може лагодити техніку, збирати дрони, якщо вона айтішник, допомагає з програмним забезпеченням. Тренінги з медичної першої допомоги, робота в госпіталях. Якщо ви просто чудовий організатор, ви збираєте кошти. Якщо ви логіст, ви допомагаєте з доставкою. Творчі люди стають до бою своїми культурними мероприятиями, які вони влаштовують. Кожен талант знаходить своє місце. І от таким чином підбити підсумки, можна повернутися до самого головнішого, до того самого фундаментальної ідеї, яка є серцем усього цього руху. Тож варто запам'ятати кілька простих, але дуже сильних речей.
Перше. В обороні країни немає маленьких справ. Кожна гривня, кожна сплетена сітка, кожна година часу, витрачена на допомогу, це все має значення. Друге. Волонтерство – це спосіб перетворити свої почуття, свій патріотизм на щось реальне, на конкретний результат, на перемогу над ворогом. І головне, треба пам'ятати, що разом ми сила, величезна непереможна сила. І наостанок ще одне питання. Не для того, щоб дати відповідь прямо зараз, просто щоб подумати, а який внесок може зробити кожна людина. Бо саме у відповіді на ці питання і ховається розуміння нашої справжньої сили, і особистої, і всієї нації. Слава Україні! Героям слава! До наступних зустрічей!